Харі Крішна, подільчани, сьогодні до нас завітав хлопець, який був у полоні три роки. З двадцять другого року він завітав до нас, підійшов до родин, які шукають своїх батьків, зниклих. Вони його зараз розпитують.
Як, як воно буде, но
Но они дают, дают багато людей своих духов, пидоров, да, пидорасы свои дают.
м, свої, да, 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 да. Вони там взагалі кажуть, що поділили рука в одному, нога в другому, і як хоче поділили.
У нас умер человек от ковида, семь человек, в СИЗО.
Трохи тихіше зробіть.
Они вот не лечили нифига, не кормили, то оно было.
Ужас.
А когда уже на- начало нормально все начали болеть, больше людей, то они начали нормальное питание уже давать.
Коли, коли вже почали їх контролювати трохи.
Да, да, и, именно только тех, кто заболели, нормальное питание, молоко.
Ужас, ужас.
Ну, типа.
Ну, я знаю, що об- общалися, то говорили, що вплоть до того, що коли перед тим, бо я з Вовою говорила, то він сказав, каже, нас почали кормити, е, ми не знали, що нас будуть міняти, але місяця три перед до цього вони почали їх лучше кормити трошки.
Э, не, нас в двадцать четвёртом году, где-то в червні, комиссия якась приехала, нас всех раздели, посмотрели, что мы худощавые, на ваги, на вагу нас поставили, и потім начали нормально кормить. Вот почти год, вот до двадцать пятого числа, до обмена начали нормально кормить.
Ну, то нормально кормити.
Нормально готовить полностью, не сырую давать, не пареную, солим м, начали давать, масло.
А їду вже нормально. Господи Боже.
Як тебе звати? Скажи, будь ласка.
Артур.
Прізвище є?
Капацина Артур Андреевич.
Зараз тебе обміняли, ми чули, так?
Да, девятого червня.
Да? п'ятого червня. Ти сам з Маріуполя, а?
Да.
Там був на війні.
Ілліча.
Завод Ілліча, да?
Да.
І, і був в полоні ти три роки.
Три роки, два місяці.
Дуже приємно. Дякую тобі за те, що нас захищав.
Дякую, кажу, дякую.
Також, також ти повернувся.
Дякую за да,
Ну, я...
Просто так збираються люди, зниклих безвісті, якби, можливо, у тебе якась новина є, там, можливо, ти когось
вітаю, вітаю.
Ну, я пока
знаєш.
Ні, ні, нема.
немає. Вот всем я сидел и все, всех обменял, только цивильные остались.
Це виходить Маріуполь тільки, а в нас
Да.
Угу.
Маріуполя немає.
Не було, так? Да?
У нас сугубо моряки і бригади, і все, більше нічого.
Угу, угу. Що у нас робиш?
Я тут родился в Подільську.
А, ти там з
Ой, ти
Да.
Подільська, да? А, ти подільчанин, ну.
Да, потім е, переїхав в Балту, в інтернат. І зараз приїхав до мами.
Я вибачаю, скільки тобі років, друже?
Е, зараз двадцять два.
двадцять, двадцять два роки, і три роки в полоні був.
Да. Да, з дванадцяти років попав в полон.
А коли ти пішов на війну?
Е, двадцять першого ж- жовтня.
У якому віці?
дев'ятнадцять років. Я сам хотел на контракт.
Йома, на контракт пішов, да? Йо-моє. Добре, що...
Зараз вот здоровье поправлю и опять пойду.
Добре.
Боже, не йди, сина, не йди.
Зачем? Ну,
Ну,
Нельзя, я...
девчата, девчата будут воевать, а я буду тут сидеть, ну.
Ні, ні, я, я не пустила, не йди.
Ну, меня никто не может договорить, я, я на своем стою.
Да я теж, я теж жалію, що я свого сина не, не відговорила, тепер не знаєш, де він, не шукаєш. Ні, нельзя, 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 потому що батьки з ума сходять від, від страху.
Такая у меня доля.
ось так батьки також сподіваються, що їхній син також в полоні. І вони повернуться, бачите, сльози плачуть, що...
Якщо мама,
Хлопець, бачите, дев'ятнадцять років пішов на війну, три роки був в полоні, каже, я знов піду.
що там?
Бачите, хто, хто не втримався, плаче, підійшов.
Сейчас пару месяцев будет
Бо а вже ж і за, за, ну, така біла заздрість є, щоб сподіватися, що також їхні е, е, чоловіки, діти повернуться також. Сподіваюся, що вони в полоні, а не, а не загинули. загинули.
Погибали на Польше,
Бачили ми
Ой, блин. Ну, цей хлопець якби надихає, дає сподівання.
Америка, бачу, то то кончене.
Батьки, бачите, вони плачуть.
Нам, то им.
Путіном браття.
Да, да. Получається, що ніхто нічого, а наші люди страдають. Просто геноцид роблять, уничтоження нації. Саме світ, я кажу,
Кожну неділю тут збираються батьки зниклих безвісти, ну, батьки, жінки, дружини, сестри, брати, і аби нагадати владі, що є, є зниклі безвісті, яких, яких треба повернути.
нехай не йде, нехай не йде туди, нехай не йде, це саме основне, щоб
Вони не забувають, досі, досі чекають. Можливо, хтось знає про долю хоч хлопця, хоч якогось, чи в полоні, можливо, чи загинув. Будь-яка звістка вона.
Хлопці были в плену, лучше бы они были в плену, чем умерли.
Дякую, дякую за все.
Там не так трудно, там главное підтримувати друг друга, все буде добре.
Боже, Господи, дай Боже, тебе
Ти будь здоровий.
Ще, ще наш подільчанин, ще наш подільчанин.
бережи,
Ти здоровенький, тобі всіх благ.
Я,
Молодець, що ти це витримав все. Ти мужній герой наш.
я буду бігти, меня автобус надо.
Боже, Віталій,
Да.
Як, як свого синочка.
сонечко, піддержуй його, піддержуй його, не пускай, не пускай, не пускай, не знаю, прив'яжи його, ну не пускай його.
Дівчина, напевно, плаче.
Не йди, сина, не йди, бо, бо це дуже тяжко, ти що?
Если такие, как я, не буду идти, то мы, орки будут тут.
Так.
Нам потрібно.
І хай ті, хто в раді йде туди.
Да, они за границу
Тоді ми точно програємо. Якщо Раду туди відправимо, тоді точно програємо.
сразу сдадутся. Все, удачи вам, я побіг.
Все, дякую, сонечко, дякую.
Все, давай, сонечко, тобі. Всіх благ.
Як свого синочка.
Добре, дякую. Удачи вам.
Харі Кришна.